Alan Wake 2 – це найкрасивіша гра, яка вийшла в цьому поколінні. Незалежно від того, граєте ви в неї на консолі чи на ПК на ультраналаштуваннях з трасуванням шляху, вона зачаровує до глибини душі. Анімації, освітлення та якісні ігрові асети у цій грі є все, про що я розповім у сьогоднішньому відео. Замість того, щоб говорити про рекомендовані налаштування трасування променів, трасування шляху або чогось подібного, у сьогоднішньому відео я хочу поговорити про це. Це рекомендовані системні вимоги, опубліковані Remedy для Alan Wake 2. Вони викликали багато суперечок в інтернеті. Я прочитав багато коментарів і багато криків про те, як погано, що вони рекомендують грати в гру в 1080p з DLSS в режимі продуктивності з середніми налаштуваннями на RTX 3070, тобто з DLSS в режимі продуктивності отримаємо десь 540p. Але для мене це нічого не означає, тому що я не маю жодного уявлення про те, що таке середнє налаштування в цій грі, або про те, як саме масштабуються налаштування в грі і як вони працюють. Але оскільки люди підняли такий галас, я вирішив зробити відео, повністю присвячене цій темі, щоб розібратися з оптимізованими налаштуваннями і з'ясувати, що ж там насправді відбувається. Розпочну з сухих фактів. По-перше, на PlayStation 5 гра працює в 2К з FSR в збалансованому режимі і без динамічної роздільної здатності. Вже це повинно насторожити будь-кого, хто має здоровий глузд щодо всієї цієї суперечки навколо 3070. Як PS5 запускає гру в 2К з FSR в збалансованому режимі і в 60 кадрів. Ну ми добре знаємо, що RTX 3070 краще справляється з растеризацією і набагато краще з трасуванням променів, ніж PS5. Ще один беззаперечний факт – це те, що навіть на середніх налаштуваннях Alan Wake 2 покаже те, що багато ігор останнього покоління просто не можуть зробити. Навіть без апаратного трасування променів або трасування шляху, Alan Wake 2 перевершує майже кожну гру, яка вийшла до цього часу. Давайте я наведу вам кілька прикладів. В Alan Wake 2 навіть з вимкненим трасуванням гра імітує трасування променів. Якщо ви зазирнете під ці відображення, то побачите там відображення в реальному часі. Замість того, щоб використовувати повністю статичні кубічні карти для відображень, як у більшості ігор останнього покоління, Alan Wake 2 використовує програмне трасування променів на основі відстані з нижчою роздільною здатністю. Це дуже схоже на програмний люмен для відображень в Unreal Engine 5, який, я гадаю, всі вважають доволі складною графічною технологією на даний момент. Також Alan Wake 2 навіть без трасування має надзвичайно потужне глобальне освітлення, яке на ультраналаштуваннях впливає навіть на дзеркальні відображення та затінення волосся персонажа. Хочу зазначити, що розробка програмного глобального освітлення коштує недешево. Це одна з причин, чому вона виглядає до безтями гарно, навіть без апаратного трасування променів. Останнє, що можна сказати про графіку в Alan Wake 2, це те, що вона використовує сітчасті шейдери на ПК та консолях Xbox Series, а також має подібну систему шейдерів на PlayStation 5. Головна мета – це зменшити вартість рендерингу. І Alan Wake 2 витрачає заощаджені ресурси на сітчасті шейдери, щоб до безглуздя покращити якість геометрії всього, що ви бачите в грі.
Якщо ви підете в будь-яке місце в Alan Wake 2, наприклад, як тут, то побачите, наскільки округлі та занедбані баки з ледь помітними ребрами полігонів. Це закладено в дизайн гри як візуальна особливість і тому вимагає підтримки сітчастих шейдерів на ПК, а це означає, що старі відеокарти, такі як RX 5700 або GTX, не підтримуються в цій грі. Давайте спробуємо розібратися. Нова графіка означає нові можливості API. Це принцип, який був на ПК з самого початку його існування. Alan Wake 2 використовує багато можливостей абсолютно нового покоління, навіть без трасування променів. Як тоді PS5 може запускати гру в 2К з FSR 2 в збалансованому режимі з усіма цими фічами нового покоління? Невже PlayStation 5 чарівна? Гадаю, що порівняння її налаштувань з тими, які можна вибрати в меню налаштувань на ПК, допоможе нам зрозуміти, що ж це за магія. Давайте пройдемося по кожному налаштуванню на ПК, щоб побачити, на чому зупинилась PS5 в режимі продуктивності. Почнемо з налаштування розсіяної деталізації. Дивлячись на версію для PS5, ми бачимо, що деталізація рослин на відстані відсутня, на відміну від високих і ультраналаштувань на ПК. Ми також можемо побачити, що на землі менше розсіяної трави, ніж на високих та ультраналаштуваннях, але її більше, ніж на низьких, тому PS5 відповідає середнім налаштуванням. Стосовно тіней, то на відстані нескладно помітити, що PlayStation 5 не має тіней з високою роздільною здатністю, а середню та низьку роздільну здатність на такій відстані важко відрізнити. Проте, якщо розглянути ближче, це легше помітити. Роздільна здатність тіней на PS5 відповідає низьким налаштуванням на ПК, що нижче за середнє налаштування. Далі йде налаштування фільтрації тіней. Це налаштування робить так, що краї тіней, які ми бачимо, стають чіткішими, якщо встановлено високе значення, замість того, щоб бути менш розмитими. І якщо придивитися уважніше, то можна побачити, що PlayStation 5 має більш розмиті тіні, подібно до середніх налаштувань. Тобто PS5 має середнє налаштування фільтрації тіней. Налаштування деталізації тіней контролює кількість геометрії на відстані на картах тіней. На цьому кадрі ми бачимо, що з високими налаштуваннями на ПК від будівельника падає тінь, тоді як на середніх налаштуваннях його тінь зникає. PS5 відповідає середнім налаштуванням на ПК, оскільки будівельник також не має тіні. Тепер перейдемо до текстур та деталізації рельєфу. Як ми бачимо на цьому кадрі, PlayStation 5 має середнє і вище налаштування для текстур. Середні та ультра виглядають майже однаково на ПК, але відрізняються поведінкою кешування відеопам'яті. Низькі налаштування мають текстуру з нижчою роздільною здатністю, що можна побачити на цьому фото. Для фільтрації текстур на PlayStation 5 використовуються низькі налаштування, що зменшує анізотропну фільтрацію, тому текстура втрачає свою деталізацію на відстані. На цьому ж кадрі можна побачити, що на PlayStation 5 використовується середнє налаштування деталізації рельєфу, що позбавляє текстуру землі нерівностей, які з'являються на високих налаштуваннях на ПК. Щодо візуальних ефектів, PlayStation 5 має схожий метод роботи з віддаленими деталями. Для відображень в екранному просторі перехід від високих до низьких налаштувань збільшує кількість зернистості, яку ми бачимо у відображеннях. Кількість та структура зернистості на PlayStation 5 співпадає з найнижчими налаштуваннями на ПК.
Подібне стосується і налаштувань глобальних відображень, які керують програмним трасуванням у відображеннях. Тут ми бачимо, як низьке значення додає зернистості і не має тієї додаткової деталізації на відстані, яку ми бачимо на високих налаштуваннях. Тому PlayStation 5 вкотре ідеально відповідає низьким налаштуванням. Наступні налаштування часом можуть бути менш помітними. Якість туману з першого погляду ледь помітна, але на високому значенні вже немає тієї чіткої лінії, яка промальовується на горизонті, оскільки туман відображає її у воді, і вони виглядають як дзеркальне відображення один одного. Туман на середніх налаштуваннях подібний до PlayStation 5, оскільки має ту ж саму лінію на горизонті. Налаштування об'ємного освітлення збільшує роздільну здатність об'ємних ефектів, що іноді може виглядати трохи дивно, тому що деякі об'ємні ефекти мають низьку частоту дискретизації, але за формою і нечіткістю ефекту легко помітити, що він стає розмитішим, чим нижче його значення. Тому PS5 відповідає низьким налаштуванням об'ємного освітлення. Налаштування об'ємних ліхтарів ще більш непомітне, але ви можете помітити, що на низьких налаштуваннях на промені цього ліхтаря вдалині з'являється аліасинг, якого немає на середніх і високих налаштуваннях. На PS5 спостерігається такий самий аліасинг, як і на низьких налаштуваннях на ПК. Передостаннім є налаштування глобального освітлення, і тут ми бачимо, що при переході від високого до середнього значення відображення глобального освітлення починає впливати на такі речі, як волосся, що можна побачити, коли я швидко перемикаю між середнім і високим значенням. Можна помітити, що на високих налаштуваннях волосся стає темнішим завдяки гарному затіненню, якого не вистачає на середніх налаштуваннях. Тут ми бачимо, що PS5 не має такого гарного затінення, яке ми бачимо на високих налаштуваннях, тому він знаходиться між середнім і низьким значенням. А в цій сцені я схиляюся до середніх налаштувань, оскільки я не бачу різниці між низькими і середніми значеннями в усіх інших сценах, які я тестував. Тому я думаю, що PS5 має середнє налаштування. Останнє налаштування – це якість постобробки. Це налаштування змінюється залежно від того, де знаходиться постобробка в процесі рендерингу. З низькою роздільною здатністю до DLSS і FSR 2 або з високою роздільною здатністю після DLSS і FSR 2, тобто з рідною роздільною здатністю. Якщо обрати низьку роздільну здатність, ми побачимо, що в 2К з FSR в збалансованому режимі спостерігаються мерехтіння позаду, якого немає з високою роздільною здатністю. Як ми бачимо, PS5 має подібне мерехтіння до ПК, а значить, вона має низькі налаштування. І на цьому ми завершимо налаштування режиму продуктивності PS5. Я б сказав, що ця гра в середньому виглядає добре на PS5. Вона має найнижче налаштування для дуже багатьох речей, але це лише назва. Низькі налаштування не мають великого значення, гра виглядає гарно. Важливо, що ми бачимо, як на середніх налаштуваннях багато речей виглядають набагато якісніше, але до цього я повернуся трохи пізніше. Якщо поруч з PS5 співставити RTX 3070, в момент, коли вона опускається нижче 60 кадрів, то ми побачимо, що RTX 3070 перевершує її в цьому плані майже на 50%. Таким чином, PS5 – це не чарівна консоль, як я казав на початку відео. Ця гра масштабується таким чином, що велике значення має те, як ви налаштуєте цю гру під консоль. Враховуючи режим продуктивності на PS5, про який розповідав Олівер у своєму відео, ми можемо легко розраховувати на те, що RTX 3070 завжди буде мати вище 60 кадрів через різницю в продуктивності, яку ми побачили. Але перш ніж я перейду до оптимізованих налаштувань, давайте ще раз подивимось на ці налаштування. Зверніть увагу на різницю між режимом продуктивності на ПК і PS5. Я хочу, щоб ви звернули увагу на якість постобробки. Це налаштування, через яке Remedy швидше за все так сильно занизила рекомендовані вимоги до 3070. Як я показував раніше, коли це налаштування встановлене занадто низько, постобробка виконується перед DLSS або FSR 2. Але якщо ми піднімаємо це налаштування, це призводить до величезних втрат у продуктивності. Навіть у такому місці, де візуальна різниця буде непомітною, ми втрачаємо 17% продуктивності і наближаємося до 60 кадрів на RTX 3070, хоча під час гри ви не помітите візуальної різниці. Тому, якщо ми збираємося оптимізувати наші налаштування краще, ми налаштуємо ті, які мають найбільшу візуальну різницю при найменших втратах у продуктивності. Тож давайте почнемо. Ну, по-перше, у нас є анізотропна фільтрація. Вона не сильно навантажує RTX 3070, тому немає причин не ставити її на максимум. Ще одна перевага ПК над PS5 – це використовувати DLSS, якщо у вас є відеокарта RTX. Ви отримаєте невеликий виграш у продуктивності порівняно з FSR 2, але у вас не буде того дратівливого мерехтіння, яке присутнє у версії для PS5 навіть з низькою роздільною здатністю. FSR 2 у цій грі дуже мерехтить, зокрема через рослинність і відблиски, а з DLSS такого немає. Тому користуйтеся DLSS, якщо є така можливість. Тепер поговоримо про інші переваги налаштувань над консолями, але тут вирішуйте на свій розсуд, залежно від того, які аспекти зображення ви хочете покращити, а також від того, скільки у вас є запасу в продуктивності, залежно від потужності вашої відеокарти. Але є кілька моментів, в яких, на мою думку, переваги можуть бути варті того. По-перше, це роздільна здатність тіней. Низька роздільна здатність тіней на консолі виглядає доволі різкою. Якщо вибірково підвищувати цей параметр до високого значення, це може спричинити зниження продуктивності. Як ми бачимо на RTX 3070, це велика візуальна перевага, яка обійдеться приблизно в 10% продуктивності. Ще одне покращення в порівнянні з консоллю – це відображення. Якщо підняти це налаштування до високого значення, то можна отримати дуже суттєвий приріст у візуальній якості, але при цьому втратити 10% продуктивності. Також для відображень можна збільшити налаштування глобальної якості відображень, що зменшить візуальний шум і додасть більше деталей при невеликій втраті в продуктивності, тому обирайте на свій розсуд.
Зліва ми бачимо налаштування режиму продуктивності PS5 з FSR 2 в збалансованому режимі на RTX 3070 і маємо 80 кадрів. Праворуч я змінив FSR на DLSS в тому ж режимі і збільшив анізотропну фільтрацію, а тіні виставив на високе значення, так само як і глобальні відображення і відображення в екранному просторі. І частота кадрів все ще перевищує 60 кадрів, досягаючи 65 кадрів. Тому потенційно у вас все ще може бути залишкова продуктивність в залежності від вашої відеокарти і від того, що ви вважаєте за потрібне. Тепер, перш ніж я завершу це відео, я хочу поговорити про деякі речі. Перше — це меню налаштувань. Мені воно подобається, але воно могло б бути кращим. А саме воно повинно пропонувати вам можливість попереднього перегляду того, що станеться при зміні налаштувань. Коли ви змінюєте налаштування, можете побачити, що гра рендериться в фоновому режимі, але важко розгледіти, які саме зміни відбуваються через те, що фон меню занадто темний. Якби вони просто зробили це меню прозорим в момент зміни налаштувань, ви могли б бачити зміни в реальному часі, і такий тип налаштувань був би ідеальним. І останнє, про що я хотів би сказати, це підтримка сітчастих шейдерів, про які ми говорили на початку відео. Чудова геометрична деталізація в цій грі є ключовою рисою, але ви все одно можете запустити гру без цих шейдерів, але з серйозними проблемами в продуктивності. Спочатку ви побачите це попередження при спробі запустити гру на старих відеокартах, таких як 1080 Ti або RX 5700 XT. Продуктивність гри буде нижчою, ніж ви очікуєте. Зазвичай ці три відеокарти, які ви зараз бачите на екрані, мають майже однакову продуктивність. Вони працюють майже однаково в старіших іграх останнього покоління, але з сітчастими шейдерами маємо суттєву різницю в продуктивності від 2080 до 1080 Ti. Гуляючи лісом на початку гри, ми бачимо, що RX 5700 XT працює вдвічі гірше, ніж RTX 2080, коли зазвичай вони повинні працювати на однаковому рівні. 1080 Ti зі своєю архітектурою Pascal працює ще гірше, маючи приблизно 36% від продуктивності 2080. Тому так, вони будуть працювати гірше, оскільки їм не вистачає апаратної підтримки сітчастих шейдерів. Але що цікаво, 1080 Ti мала ще гіршу продуктивність, коли ми потрапляли в місце для роздумів, тоді як RX 5700 XT показувала відносно кращу продуктивність. Не варто сподіватися на гарну або стабільну продуктивність, якщо ваша відеокарта не підтримує сітчасті шейдери. Така реальність Alan Wake 2. Щодо 3070, то якщо ви зменшите налаштування до консольних, то отримуєте чудову продуктивність. А ще спробуйте на додачу до цих консольних налаштувань покращити анізотропну фільтрацію. Наступного разу я розповім про трасування променів і трасування шляху і на яку продуктивність можна розраховувати. Якщо вам сподобалося відео по цій грі, натисніть на вподобайку і підпишіться на канал. Якщо ви вже підписані, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли Digital Foundry опублікує нове відео. Завітайте на Patreon, щоб підтримати оригінальних творців Digital Foundry. Пишіть коментарі під відео. Дякуємо за перегляд.